Дітки, доброго ранку! Сьогодні ми з Катрусею будемо говорити з вами про... А про що ми будемо говорити? Послухайте, будь ласка, загадку. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Здогадалися? Ось ще одна загадка, послухайте. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Знаєте вже, що це? Що тече і не зупиняється? Так, дітки, це вода. Отже, сьогодні ми будемо говорити з вами про воду. А пригадайте, будь ласка, дітки, де ви бачили у природі воду? Де ви могли її бачити? Де є водичка? Водичка є в озерах, де ще? В річках, в морях, в струмочку є водичка. Водичка є, коли йде дощик, і ми бачимо, з'являються калюжі. Так? Це теж водичка. А де ще буває водичка? От хто був у селі, той знає, де бабуся бере воду. Бабуся бере воду у криниці. А ще водичка у нас є вдома у кожного. Вона тече з крану, так, дітки? Ось у мене в склянці є водичка. Дивіться уважно. Якого вона кольору? Чи має вона колір? Ні, колір вона не має, вона прозора. Бачите, вона прозора, скрізь неї все видно. А чи має водичка запах? Нюхаємо. Немає запаху. А чи має вона смак? І смаку немає. Дітки, а ще водичка, от у мене є ще <clears throat> одна скляночка. Ще водичка має таку властивість, вона може тікти. Тобто перетікати з одного в інше, бо вона рідка, да? Це рідина. От ми беремо одну скляночку і переливаємо в іншу. <clears throat> Вона спокійно тече. І так само в зворотньому напрямку. Ось вона тече. Вона рідка. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якою ще буває водичка? На дотик, от коли ми миємо ручки, от яка водичка? Вона буває холодна і буває От я спеціально нагріла, бачите, вона гаряча. Гаряча. А на що може перетворюватися водичка? Знаєте? Водичка може перетворюватися на лід. Коли їй дуже холодно, от зимою, вона замерзає і перетворюється на лід. А коли їй дуже спекотно, от літом, дощик пройшов, а сонечко світить, водичці дуже спекотно, і вона починає випаровуватися, вона перетворюється з води на пару. Дітки, а як ви вважаєте, чи важлива водичка взагалі, чи потрібна вона нам? Так, звичайно, водичка нам всім потрібна, тому що без води ми б не змогли з вами вимити ручки, не змогли б умитися, так? Не змогли б зварити їжу, попити чай. А кому потрібна водичка? Так, звичайно, водичка потрібна нам, людям, водичка потрібна тваринкам. От у кого є хатні тваринки, той знає, що всі хатні тваринки п'ють водичку. І папужка, і киця, а рибки акваріумні, вони взагалі живуть у воді, так? І, звичайно, водичка потрібна всім рослинкам. Пам'ятаєте наш бальзамінчик? Так, бальзамінчику теж потрібна водичка. Ось я його полью якраз. Ось так. Бо без водички ніщо живе не може жити. І є таке прислів'я: де вода, там життя. Отже, дітки, водичку слід берегти і не забувати закручувати крани після того, як ви помили ручки, щоб водички хватило усім і надовго. Ну що ж, дітки, а нам з Катрусею вже час з вами прощатися. На все добре!